Експеримент номер два. Якщо хтось пам'ятає, коли ми куштували з Даньком спеції, ми зробили з ними м'ясо. Це е, курка зі спецією до бастурми та курка зі спецією паприка, просто не копчена.
Давай, я думаю, почнемо з спеція де бастурми, дуже цікаво.
Я думаю, всім цікаво, давай.
Давай, погнали.
Відчувається ось цей, не знаю, присмак бастурми. Не знаю, як його передати на камеру, але одразу. Типу, нема
Сам, сам, сам смак сушеності і оцей от.
цієї спеції для бастурми.
Да, да, да.
Прикольно.
Смак сушеності теж сказав. Ну, але, <laughs> але я поняв, що я сказав. <laughs> Давай паприку.
Ні, смачно.
Смачно, да.
Так, тепер звичайна паприка. Прошу.
Ну, тут я даю такі надії, як і на копчену паприку. Тільки без, тільки без копченості.
Ну, зараз дізнаємось. Ну, я просто скажу, стартує не так ярко, як копчена.
Давай.
Там просто, мабуть, одразу тільки до рота кладеш шматочок і одразу так копченість відчувається.
А тут такий довгограючий смак, тобто сама паприка, вона нейтральна по смаку, як у чіпсах, як і в джерках, але насичено і смачно.
Ну,